Вітчизняний виробник Краснянка Агромаш пропонує культиватор дисковий КД-6 «Колісниця».
Краснянський Агромаш хоче запропонувати таку новинку на ринку України. Це є машина культиватор дисковий, в народі колісниця. Даний агрегат має ширину захвату 6 метрів, оснащений таким колесом, вигнутим в сторону, обвареним, бачите, такими шпицями. Зроблено це колесо з високоякісної сталі, з термообробкою. Ця машина вже 2 роки вона вже працює на наших полях, якби дослідна, перша. Секції тут вже змінені, колеса стешлені більші, менші. Ну, як ви бачите, вона жива, вона працює і працює, приміром, 2000 гектар вона зробила тільки от буквально зараз за останній місяць. Що є в цій машині? Значить, глибина від 4 до 8 см. Не боїться ні стерні, ні соняшника, ні кукурузи, ні сої, ні ріпака. Байдуже. За рахунок швидкості бистрого обертання колеса, де повністю підриває шар, змішує коріння, змішує все з землею і такий робить ефект роси, де під чим зберігається влага. Можна використовувати як і передпосівний агрегат. Теж проводили такі досліди і теж це все вдається цій машині. При мінімальній затраті палива, наприклад, там, на диски і так далі, тут мінімальні 3-4 літра там на гектар. Швидкість роботи від 12 до 25 км в час. Що ще хочу сказати, да, ну, складається вона в 3 метри, висота менше 4 метрів, тобі ж по всіх євростандартах, ну і так далі. Все гідрофіковано. Давайте попробуємо в роботі. Які питання, якщо треба комусь окремо, бо люди підходили, окремо демопоказ, давайте будемо робити демопоказ. Є в тракторі наш представник. Будь ласка.
Будьте обережні, щоб техніка виїхала.
Трошки десь є солома, вона їх трохи розгортає чи ні?
Вона всі порозкидає по всьому полю.
Розкидає, розкидає все. То під 45 градусів вона її
Да. Зараз він тільки розженеться, бо це воно.
Це вона на якій глибину стоїть?
Ну, 7-8.
Давайте підійдемо ближче, подивимося, що за його проходження.
Ну туди далі треба трошки йти. Бачите, вся солома зірвана, змішана з землею, прикаткована зверху катком.
Ми тоді маємо можливість боротися за вологу. Ми прикорочуємо випаровування вологи, понятно, і от поле покривається ковром. Під цим ковром при жарі 30-35 даже градусів приходимо, дивимося, там розвертаємо цю солому, а там під нею є волога. Тобто проходить процес конденсування. Сонце, жара, земля має все-таки другу температуру, і розвертаємо солому там через 2 дні, через тиждень, і там є волога. І ця волога зберігається. Ми вже давно теж провели жнива, і навіть буквально вчора ще заглядав перед поїздкою <clears throat> на битву титанів, дійсно там є волога. Ми загнали туди агрегат, цей чизельний, ну, давай будемо обробляти. Ні, жалко, тому що волога там є. Ще можна там посіяти і буде сходи. Ми обробляли всі поля, там 2000 гектарів землі цим агрегатом після комбайна зразу, слідом. Я вам скажу, ну, надзвичайно такий ефект, великий ефект економії боротьби за вологу. Що це основне зараз, да, у нас при такій зміні клімату. Боремося за вологу, волога є, буде врожай. Добавляємо.
Весною.
Добавляємо, хлопці, хто в шахмати гуляє. Ну не в карти, а в шахмати, да? В шахматах є дві такі поняття, як темпи і якість. Темпи – це розвиток фігур, якість – це збереження фігур. І от дуже часто виігрує тот, хто втратив фігури, а виграв партію. От в даному випадку, можливо, і не зовсім якісно. Але ж темпи. Темпи, які ви маєте зробити зразу, швидко, і вітчизняне недорого. Буде імпортне, буде якісніше і дороже.
І за шахмати ми поняли. Весною закриття вологи. Як воно?
Ні, не весною. Весною закриття вологи – це трошки інше питання, хоча можна.
Коли подушка сильна.
У вас є питання, робите на осінь чи на весну? Ви тільки що зібрали урожай. І тут темпи безперечні.
За це ми поняли. Весною подушка кукурудзи, закрити вологу потрібно. Як вона працює?
Коли ви весною хочете закривати вологу після кукурузи, ну це, мабуть, не те, що ми бачимо.
Ну, осінню ми обробили глибокорихлителем після кукурузи.
Ні, перед тим, як обробити його глибокорихлителем, треба обробити отак.
Весною
Тому що глибокорихлителем ти будеш робити 5 днів.
Отак. Да. Ця
Я говорю, що
А це ти...
машина,
глибокорихлитель працює осінню, а весною закриваємо вологу.
я добавлю вам, да, на ваше питання, може, відповім. Да. Ця машина працює по стерні, там пшенична, ячмінна, по кукурузі дуже добре працює також. Соняшник і ріпак — це не є проблема. Да. Якщо молодий, ну, зелений ріпачення стоїть після збирання, ну, 80% приблизно зрізається. А де такі стовбуряки стоять, хороший врожай, то він там чуть-чуть лишається. Але коли вже ріпак там підсох, через 2 дні, то він повністю там уходить <clears throat> після цієї машини. Кут атаки регулюється до 30 градусів. Якщо нам потрібно зрізати повністю стерню, маємо виставити 30 градусів. І ми маємо тут повне зрізання. Якщо ми хочемо, наверно, по весні під неї посіяти, то ми зменшимо кут атаки і вона не буде заходити на глибину там 8 см. Вона буде йти на глибину, ну, 3-4 см, образно говоря. І думаю, що і закриє вологу, і зробить підготовку ґрунту під посів.
А з вашої точки зору, зрізати ріпак лучше тоді, коли він зелений, чи через 2 дня, коли він висохне, і зрізати лучше?
Ні, зрізати треба зразу, звичайно.
От темпи.
За комбайном слідом, слідом і все, темпи.
Ви маєте темпи.
Як я говорили, темп в шахматах.
Дійсно темпи, да.
Дуже не хочеться
Да, і ви
Боротьба.
перебивати.